Доброго дня, дівчата! Сьогодні ми з вами продовжуємо тему оберегів і будемо виготовляти суто жіночий оберіг, а саме намисто. Коли намисто застібається, воно утворює коло. А коло, як ми вже з вами говорили, це є найбільший оберіг. І з давніх давен вважалося, чим більше низочок намиста, тим сильніший оберіг. Для того, щоб розпочати виготовляти ось таке намисто, нам потрібно приготувати намистини будь-якого кольору і, можливо, що це будуть різного розміру намистини, нитку, голку, гачок і атласну стрічку для того, щоб виготовити потім застібку для нашого намиста. Для початку нашої роботи заправляємо нитку в голку і починаємо нанизувати намистинки або в хаотичному порядку, або викладаємо узор, який нам подобається. Я для першої низочки взяла тільки білі і червоні намистинки. Нанизала в певному порядку, голочку забираю в сторону і тепер починаю в'язати гачком. Роблю перший вузлик. В'язати буду просто повітряні петелечки, трошечки їх підтягуючи. На початку низочки роблю десь приблизно 10-12 петелечок воздушних без намистинки. Далі підтягую першу намистинку і роблю знов воздушну повітряну петелечку. І роблю ще штук 5 воздушних петелечок. Знов підтягую намистинку і пров'язую далі.
Після останньої намистинки я пров'язую ланцюжок із повітряних петель такої довжини, як на початку низочки. Ну, десь ось так. Да. Потім завершую, лишаю кусочок ниточки і із останньої петелечки витягую, затягую. Наша низочка готова, щоб її приєднати до намиста. Коли всі низочки намиста ми зв'язали, заправляємо голочку в ниточку, навпаки, ниточку в голочку і пронизуємо в останню петелечку всі наші низочки намиста. Підтягуємо, ще раз ось так, підтягуємо всі ниточки голочку в сторону, всі ниточки порівняли, зав'язую вузлик на самому-самому-самому кінчику. І зараз буду кріпити безпосередньо саму зав'язочку. Ось так. Отже, для того, щоб зробити застібку, я взяла атласну стрічку, відрізала потрібної мені довжини, обпалила кончики і, розділивши низочки навпіл, я зав'язую на самому кончику вузлик. Раз і два. Для того, щоб зав'язочка нашого намиста виглядала охайно, вузлик, яким ми зав'язали атласну стрічку, ми просто обмотали в'язальною ниточкою. Ось таке наше намисто оберіг. Його можна носити ось такими низочками, а можна і скрутити жгут. Зараз покажу ось так, як ми з вами скручували жгутик на руку, так, і зав'язати стрічечки. Ось таке наше намисто готове. Якщо є можливість і біжутерний інструмент, і біжутерна фурнітура, можна зробити застібку більш професійно. Тоді одягаються наконечники і робиться ось такий подовжувач намиста.
Але можна намисто виготовити не тільки в'язане з ниток, але і в'язане з намистин на лесочці. Тоді таке намисто буде воздушне, повітряне, не видно на чому, але дуже гарно кріпиться намистинки. Можна переробляти бабусині намиста або розсипані мамині намиста.